Вітаю! Мене звуть Ася і я рада, що ви завітали на мій канал. В сьогоднішньому влозі будуть зібрані відео з різних шматочків, починаючи ще з вересня, тож це буде таке сумбурне відео того, що відбувалося зі мною впродовж осені. Також я хотіла запитати вас, що вам би було цікаво дивитись на моєму каналі, тож пишіть в коментарях. Якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати україномовний YouTube, підписуйтесь і ставте вподобайки. Привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. В мене сьогодні понеділок, і сьогодні я зараз маю трохи попрацювати, а потім ми поїдемо в Феофанію. Я хочу там трохи познімати, пофотографуватися, аби були гарні фото. І взагалі мені дуже подобається Феофанія і дуже подобається в осінній період, тож буду сьогодні там знімати. Відео про парк Феофанію вже є в мене на каналі, де я розповідаю про історію цього місця і показую затишні куточки парку. Посилання буде в описі під відео. А отак виглядає дорога від парку до метро. З одного боку заміські будиночки, з іншого багатоквартирні будинки. Спокійний, нешумний, затишний район. Привіт! В мене сьогодні неділя, я з вівторка не знімала а, ніяких відео, тому що трошки прихворіла, поки трохи хотіла розказати, що в мене відбувалось. А, у середу я проводила ефір на тему Shutterstock, як там зареєструватися в одній школі по моушн дизайну. Мені дуже <laughs> сподобалось, тому що для мене це був а, новий досвід, коли я виступаю як викладач або якийсь спікер, щось таке. От, трошки похвилювалася, але наче все пройшло добре і всім сподобалось. От, також на цьому тижні я потроху займалася роботою, монтувала відео, озвучувала, але не дуже в швидкому темпі все це робила, тому що хворіла, я мала температуру, але зараз вже потроху видужую, і вчора навіть була на дні народження у своєї племінниці. От, тому тепер все добре, а зараз я буду, <laughs> нарешті я дійшла до того, аби е, трохи поремонтувати свій штатив, <laughs> бо мені його дійсно не вистачає. В штативі в мене зламався штир на голівці, яка крутиться. Мені радили скріпити цей штир саморізом, але тут доволі тоненький штир, бо це невеликий штатив, і я боюсь, що штир просто розсиплеться на друзки, якщо я його почну сверлити. Тож я прийняла рішення просто склеїти частини штиру суперклеєм.
Трохи закадрових сцен, як я озвучую свої відео. Раніше я записувала озвучку просто на телефон, але якість звуку там не дуже. Тепер я записую через програму Reaper. Мій хлопець-музикант, і в нього є обладнання та гарні програми для запису голосу. Тож я прошу в нього допомоги все налаштувати мені і обробити голос після того, як я роблю записи. В цей день моя мама запросила мене на обід, аби ми разом провели час. Це дорога до її роботи. Дуже приємно пройтись цим парком, насолоджуючись на той час приємною погодою. Це парк Вічної Слави. Мама показала мені затишну кафешку «Таємний сад», де ми смачно перекусили і гарно провели час. Це місце недалеко від Києво-Печерської лаври, адреса вулиця Лаврська, сімнадцять. Назви нема. А чого назви нема?
Так він же таємний.
А далі ми пішли гуляти по Києву. Насправді ми їздили по роботі з мамою, але в нас вийшла класна прогулянка. Багато наговорились, напились кави і смачно їли.
Привіт! В мене сьогодні вже вечір понеділка. Я сьогодні <laughs> більшу частину дня провела з мамою, ми зустрілися з нею в обід і багато балакали, багато погуляли. А, от, і ми гуляли <laughs> до п'ятої години вечора. От, тому зараз в мене пів на восьму, <laughs> і я тепер працюю. От, відчуваю, так буду працювати вже довго. А ще я все ж таки склеїла штатив, полагодила його, тепер він в мене працює, <laughs> і я прямо зараз на нього знімаю. Тож дуже рада, і сьогоднішні кадри теж на нього знімала. <laughs> Мені дуже зручно, я дуже задоволена. От, ну а зараз, після гарно проведеного дня, <laughs> коли я відпочивала, в принципі, сідаю працювати.
Цілий штатив. Все працює.
Привіт, у мене сьогодні вже вівторок. Зараз по плану я маю познімати рілси для двох аккаунтів Інстаграм, потім е- монтувати відео для двох каналів. Е- тут вже <laughs> доволі холодно, я вже тепленько вдягаюсь. От, і я знов зламала штатив. Він в тому ж місці в мене зламався, тож я знов без штативу. Якось так. Ну а зараз е, приступаю до е, зйомки. Привіт, в мене сьогодні п'ятничка. Я останні дні не знімала, тому що, в принципі, всі дні були <laughs> однакові. Я просто вранці сідала <laughs> за робоче місце, працювала і так проходив весь день. А сьогодні в мене більш насичений день. Я зараз зранку трохи монтую два відео на два канали, а потім ми поїдемо до моєї мами в гості, і по дорозі я хочу зайти в одне гарне місце, в один скверик.
Також я сьогодні хочу ще викласти пост в Інстаграм, для чого мені потрібна фотографія, і мені потрібна фотографія з ноутбуком. І я от зараз готуюсь. Причому цей ноутбук вже не працюючий, але мені просто для фото потрібен е, якийсь.
А тут я монтую влог про Феофанію. Цей влог вже мав вийти. Так, я вже позаймалась, зараз збираюсь, їду на зустріч до Ігоря, до хлопців, і ми потім підемо до моєї мами в гості, але до цього ще зайдемо в одне цікаве місце.
Перед цим треба поснідати, і я вибрала собі солодкий сніданок – латте з круасаном. А відвідати ми хотіли парк або сквер Гейдара Алієва. Він розташований по вулиці Глибочицькій, недалеко від метро Лук'янівська. Так, інфраструктура довкола не дуже, але сам парк доволі гарний і затишний. Сквер Гейдара Алієва – це багаторівневий парк із мозаїчною копією старовинного килима і статуєю президента Азербайджану, яка стоїть біля входу в сквер. Сквер відкрили в дві тисячі тринадцятому році і розташований він неподалік посольства Азербайджану. Його зводила азербайджанська державна нафтова компанія «Сокар», яка з дві тисячі восьмого року має в Україні свою мережу заправних станцій. Парк працює з десятої ранку до восьмої вечора. На ніч парк закритий парканом. Також в парку є охорона. В парку заборонено паління, вживання спиртних напоїв та вигул собак.
У сквері висаджені традиційні для Азербайджану дерева – магнолія, клен, слива, тис, сакура, айва, барбарис, акація. Територія скверу оформлена у вигляді ярусів, що спускаються каскадом вниз. Якщо піднятись по сходам вверх, можна знайти затишне місце, де вас ніхто не потурбує, і можна усамітнено провести час серед дерев, що закривають вас від інших відвідувачів. Стіни парку – це копія фрагменту Бакинської фортеці. У центрі родзинка цього парку – водоспад у вигляді килиму, викладений мозаїкою, виконана з муранського скла й кераміки. Це єдина в світі копія килима Шейх-Сафі. Килим Шейх-Сафі був витканий в тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році на замовлення шаха Тахмасіба з розмірами п'ять з половиною на десять з половиною метрів. Сквер облаштовано лавочками та смітниками, а ліхтарі обладнані протиударними плафонами. За територією в парку добре доглядають, дерева та кущі гарно підрізані, в парку чисто та приємно. Тут не дуже багато людей довкола, але можна зустріти декілька відвідувачів, які також насолоджуються тихим та гарним місцем. Загалом це затишне місце, де можна трохи відпочити серед шумного міста. Отакий вид мають верхні яруси парку. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!